Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, для того, щоб потім побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Горшик з грошима. То є гроші. А також часник. Це захист та зцілення. Можливо, хтось одужає, а можливо, хтось дізнається, що щось покращилось по здоров'ю. Ось тут у вас меч, це перемога. На лютий випадає багатьом знаком меч. Дуже гарна карта. Хто дивиться постійно, той бачить, що деякі картки іноді зовсім ніколи не випадають, а тут на всі знаки випадає меч. Тут у вас ворона, це ворог. Ворог та перемога. Ворог та перемога. Серце – це кохання. Рибка – поповнення в родині. Тут у вас павук – це плітки, а також дзеркало – це подвійні стандарти. Що це означає? Коли, наприклад, людина, людина думає одне, а діє або говорить, каже зовсім інше. Це подвійні стандарти. Коли людина, наприклад, знає, що так робити не можна, але вона бере і робить. Сподіваюсь, всі дорослі, всі зрозуміли так, як це хоче сказати для вас пасьянс.
Ось це кохання, поповнення в родині треба оберігати від якихось подвійних стандартів, пліток, а також ворогів. Ось так воно у вас тут випало. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут гребінець. Тихе, спокійне життя. Ось так, друзі, гребінець. Зцілення, тихе, спокійне життя, перемога. Кохання та збільшення родини. Сьогодні, друзі, розповідаю всім знакам, що февраль має двійку в своїй нумерологічній формулі, другий місяць, а також дві тисячі двадцять шостий рік. І ще дві двійки. Це каже про те, що енергія буде посилюватися саме в цей період. Намагайтесь робити якісь важливі справи, те, що ви, наприклад, боялися розпочинати, можна сміливо це робити. Але двадцять третього лютого починається ретроградний Меркурій на три тижні, здається, аж до двадцять першого березня. Дати ці важливі умовно, три дня раніше, три дня пізніше, але саме головне прийняти це до уваги, нічого не розпочинати на ретроградному Меркурії, робіть все заздалегідь. А потім ми зможемо тільки завершувати розпочаті справи та доводити до ладу все, що раніше розпочали. А ось цю енергію три двойка треба використовувати. Знову ж таки вам повторюю, це меч. Дуже гарна карта. Ви знаєте, що туз мечів – це енергія, сила, результат. Дуже гарна карта. Ось тут допомога друга. Перемога і допомога друга. Жаба, хвороба, удар. Вона може показувати виснаження. Тому що коли люди довго чекали і довго страждали, то ця хвороба, удар – це як наслідки.
Папороть – це вдача. Дуже гарний знак. Ось цей, це вогнище, цей значок вогнище, він показує, що якась ваша мрія поки що не може здійснитися. Наприклад, тут у нас зірочка і ось її друга частина. Це вона б могла б здійснитися, але ось це вогнище в цьому пасьянсі показує, що поки що не час, зараз не час, щоб здійснилася ваша якась мрія. Можливо, коли, наприклад, ми робимо декілька справ, то обираємо головну, а другорядні відкладаємо трохи на потім. Можливо, щось таке. Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. Знак зодіака Козоріг, місяць лютий, дві тисячі двадцять шостий рік. Третій розклад. Дивимося, друзі. Хто щось зможе віднайти, пишіть в коментарях.
Бувають такі розклади, що нічого не співпадає. Це треба постаратися, щоб так сталося. Сьогодні ми з вами робимо висновок, що завершення місяця буде або спокійне, або нічого особливого. Візьмемо колоду Таро Райдера Уейта і подивимось для знака зодіака Козоріг. Випав маг. Кожен сам коваль свого щастя. І як сплануєте, як зробите, так буде правильно, а також результативно. Дивимось для знаку Козоріг застереження на лютий. Старший аркан закохані. Порада. Ієрофант, другий старший аркан. І ще одна карта на ваше особисте запитання, котре може відбутися в місяці лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Королева мечей. Відповідь на ваше запитання так. Ось ці старші карти королі, королеви, тузи. Це все потужна відповідь так. Застереження, друзі, це старший аркан закохані. Вона, ця карта показує вам, не робіть якісь договори або якісь по коханню, наприклад, стосунки за розрахунком, тому що це старший аркан і це дуже потужний знак, коли це порада або застереження. Застереження – не робіть цього. Не робіть того, що потім іноді неможливо виправити. Порада. Карта Ієрофант.
Ця карта – карта духовності, пам'ятайте про це. Коли, наприклад, у нас виникають негативні ситуації, ми починаємо думати, за що це, що я не так зробив. І обов'язково в мозку може виникнути саме те, що ви не так зробили. Тому що людина робить і думає, а вдруг мене, так би мовити, ніхто не помітить. Ось ця карта духовності, пам'ятайте про це. Якщо ви все правильно робите, вам нема про що перейматися. Дуже потужний місяць. Бажаю вам тільки гарних подій. Дякую за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.